Доброго дня, любі друзі! Чому відкинули Христа в релігійному суспільстві? А різниця віри та релігії. На сьогоднішній день існує море усяких релігій, в тому числі і християнських. Це просто мертві релігії, у яких є звід законів та правил, що можна, а що ні. Але Бог прийшов і призвав священиків для спасіння людей, для спасіння людства. Ніяка релігія не прагне спасати. Тому у Ісуса з євреями, з релігіями того часу, які були тоді, а це фарисеї, садукеї, всі рухи, які були конфліктом. Нікого з них не турбували рідні та близькі, нікого не турбувало спасіння людства, спасіння цього світу. Бог з самого початку спасав людство. Тому Бог так полюбив цей світ, що дав Сина свого однородженого, щоб ніхто не загинув, але всі мали життя вічне. Це написано в Євангелії від Івана 3,16.